Шляховики укладають асфальт та ведуть підготовчі роботи з ремонту доріг одразу в декількох мікрорайонах міста. Зокрема, продовжують облаштовувати пішохідні зони, паркокишені та відмостки по вулиці Єднання України.
Цей мікрорайон таких робіт великих дорожніх не бачив взагалі з моменту будівництва в шістдесятих роках. Зараз капітально оновлюються тротуари, відмостка двох гуртожитків, дорога, робляться паркокишені. Водії нам за це вдячні. Звичайно, сусіди з дворів, як завжди, приходили вже, от ми з одними спілкувалися, допоможемо, звичайно, вирішити ті питання, які там є, але все відразу не зробимо, на жаль.
Окрему увагу приділяють пандусам біля пішохідних переходів, аби люди з особливими потребами або мами з дитячими візочками могли безперешкодно рухатись вулицями міста. Таке має бути на кожному перехресті, на кожному переході. Паралельно завершується ремонт доріг і тротуарів по вулиці Олексія Дриваля. Враховуючи усі побажання місцевих мешканців, комунальники комплексно підійшли до роботи.
Зробили дуже багато. Зробили підходи до громадського центру цього мікрорайону, до житлових будинків. Зараз ще ставлю завдання зробити відмостку біля будинків, зробити паркокишені біля невеликих будинків двоповерхових, які тут є, для того, щоб мешканцям було зручно поставити і транспорт індивідуальний, і служби наші, які будуть під'їжджати, вони матимуть можливість спокійно проїхати по двору і дістатися будь-якого будинку на цьому кварталі.
Парк комунального транспорту постійно оновлюється. Нова техніка є. Працьовиті та кваліфіковані кадри теж є. А отже, усі дороги та провулки міста в надійних руках. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.